На територію тернопільського зоокутка, що у парку «Сопільче», випустили тварин, які зимували в закритих приміщеннях. Про це нам розповів директор комунального підприємства «Об'єднання парків, культури і відпочинку Тернополя» Микола Ткач.
Випустили сьогодні поні, коні, віслюки і вівці. Всі вони на зимовий період були в приміщеннях, бо на дворі було холодно. Значна частина тварин ще були на території, знаходилися в зимовий період, такі як буйволи, олень, а також корова шотландська. Вони мали свої приміщення, там їм достатньо було, щоб на них просто не падав сніг, і вони перебувають, вони в природі перебувають на відкритій території навіть в зимовий період.
Микола Ткач розповів, скільки коштує утримання та харчування тварин.
На зимовий період тварини харчувалися зерновими і сіном, які ми, які ми заготовлювали на, на протязі року. На зернові було витрачено цього року сімдесят тисяч гривень для їхнього годування. Також ще орієнтовно на три тисячі було закуплено різного роду вітамін, щоб вони мали кальцій, там різні вітаміни також, які там мають мати.
Загалом у зоокутку зараз перебуває понад сімдесят тварин. Микола Ткач додає, щеплення для них ветеринарна служба впродовж року проводить постійно.
Так, цього року вже від пташиного грипу щепили птицю. Наступну, наступне щеплення йдуть від сибірки, вони йдуть по плану, мають бути десь в травні, кінець травня, середина червня цього року.
Місцеві жителі регулярно відвідують зоокуточок і кажуть, що це одне із улюблених місць для відпочинку з дітьми.
Сину цікаво тут пізнавати природу, є багато представників, багато представників дикої природи є.
Тут гарно, затишно, особливо коли тепло, літо. Ну, не так часто ми маємо можливість відвідувати зоокуточок, але як є можливість. Так, як є можливість, особливо коли вихідні.
Насправді це є великий вклад в розвиток дитини для того, щоб вони пізнавали навколишній світ і саме, ну, тварин. Тому що зараз міські діти, які живуть в місті, вони не мають доступу до е, тваринного такого світу. Тому це гарна альтернатива, щоб пізнати е, тваринок. Хотілося б, звичайно, щоб їх було трошки більше, можливо, щось по типу контактного такого е, зоопарку, щоб можна було саме погодувати інших тваринок, навіть тих самих курочок там.
Крім того, працівники зоокутка закликають тернополян та гостей міста не підгодовувати звірів. Це все може спричинити загрозу здоров'ю та життю мешканцям звіринця, а лікувати таких тварин дуже складно.